Друзі, хочу вам розповісти про те, як мене кинули е, з такими комірками EVA триста чотирнадцять. Придбав їх, е, перевірив на пошті, ніби нормальний опір. Заміряю зараз при вас. нуль двадцять дев'ять, нуль двадцять вісім. І тут вони вже поліровані, там все, все добре, все окей з контактом. Але заміряємо ось тут зліва. І що ми бачимо? нуль дев'ятнадцять. В чому прикол? Ці ж самі комірки. Дивіться, прибираю металеву оцю опору, чи як воно там. Просто прибираю і роблю ще раз замір на цій ж самій комірці. І все окей. Ви просто уявляєте собі, от оця планка мені скільки час зробила нервів, просто із-за цієї планки отак працює прибор.